В товаристві «Так Агро» триває збір врожаю дві тисячі шістнадцять. Наразі проходить обмолот соняшника. Нинішня посушлива осінь сприяє природному підсиханню стебла та насіння цієї культури. Соняшник дозрів дружно на всіх посівних площах господарства. Вже тиждень триває обмолот на полях Степівського відділку «Так Агро», де під соняшник зайнято тисячу сто гектарів землі. Керуючий відділком Валерій Касяненко ділиться результатами обмолоту. Станом на тринадцяте вересня соняшник зібрано на шістсот п'ятдесяти гектарах, з яких отримали дві з половиною тисячі тонн зерна. В середньому кожен гектар видає по сорок п'ять центнерів.
Соняшник, звичайно, радує нас в цьому році. Е, Виправдали всі наші очікування, сподівання. Дуже ми за нього переживали. Погода була не дуже сприятлива в цьому році для нього. Опадів випало мало. Але на даний момент ми маємо гарний врожай. Всі доклали зусилля для того, щоб е, на даний момент ми мали по чотири з половиною тонни соняшника. Ми е, не один рік сіємо перевірені старі гібриди. Е, Вони в нас дуже добре себе показують. Це гібриди селекції Сингенти Конді, Бріо. Е, В цьому році ми посіяли п'ятсот гектарів нового гібриду Фламенко. Десь приблизно на одинаковому рівні. Одні дають сорок шість, другі сорок п'ять, сорок чотири, сорок два. Ну, в середньому ми на сорок п'ять виходимо.
До кінця збору це якось цифра зміниться по врожайності, по тонажу?
Ну, е, почали ми обмолот з раніших гібридів, да, то есть ми надіємося, що залишилися поля з кращою врожайністю. І надіємося, що врожай буде ще, врожайність буде краща набагато. Фактично у нас всі, всі люди, які працюють, це люди досвідчені, професіонали. Фактично кожен знає своє місце, кожну роботу свою, як треба все це діло робити. Так що екіпажі дуже хороші і надійні люди.
Вони місцеві, так?
Два екіпажі місцеві, а один з відділку номер шість, село Човновиця. На даний момент вони працюють у нас. А так всі комбайни наші, ми нікого не наймаємо. Своєї техніки вистачає. Техніка продуктивна, я вже називав цифру дев'яносто два гектари, це досить продуктивно. Так що технікою, машинами, ну, всім ми забезпечені.
На полі, де ми побували, працюють три потужні комбайни. З керманичем одного з кейсів вдалося поспілкуватися. Павло Гецько має двадцять три роки комбайнерського стажу. В товаристві «Так Агро» працює з року його заснування. Павло Іванович розповів про свій жнивний екіпаж.
За мною є ще два чоловіки, мої товариші Заїка Володимир Васильович, Люберець Анатолій Леонідович. Також у нас є трактор John Deere І до трактора є сівник Потінгер, на якому ми сіємо. До комбайна є кукурудзяна жатка, соняшникова жатка, яку ви зараз бачите, і зернова жатка. Ну, за день ми вбираємо в пределах тридцяти-тридцяти п'яти гектар соняшника. Пшениці, ну, так само до, до тридцяти гектар, в залежності від намолоту. На даному полі ми молотимо по сорок п'ять центнерів соняшнику.
Комбайнери виходять в поле о десятій ранку, коли спаде роса, і працюють до пізнього вечора. Потужні комбайни після обмолоту залишки стебел подрібнюють і розкидають по полю, потім заорюють, збагачуючи ґрунт органічною речовиною. Аграрії нарікають на посушливу погоду, адже паралельно інтенсивно готуються до посівної озимих культур, для дружніх сходів якої потрібна волога. А тим часом в очікуванні дощу докладають всіх зусиль, щоб зібрати цьогорічний щедрий врожай.